Попросила людей, щоб вони пішли до мера чи до сусіда, хоч хтось також надасть. До вас на подвір'я прийшли, щоб ви надали, щоб кожен із нас е, був також патріотичним і надав. Компанія не має такої зараз можливості, вона зараз є в боргах, нам треба економічно вистояти також в даній ситуації. Розумієте? І тому я говорю вам, що на сьогоднішній день ми е, скільки могли, стільки помагали. Зараз це є приватна територія, це є державні акти на землю, на цілісний майновий комплекс являється Т З О В Українська теплоізоляційна компанія. Ми платимо податки.
На руках, на ногах.
Ми, ви, ми, ми викупили його правильно, як потребує законодавство України. Якщо у вас є сумніви, ви можете звернутися з офіційною заявою.
Є, є.
Якщо
Це наш район, не наша територія, не ваша.
безумовно, у вас так само, як у мене, коли до вас, коли до вас прийдуть на подвір'я,
Толік платить оренду, все, він має право, ми не проти всіх, хто ви такі?
кольчуга, кольчуга,
Ми вас не знаємо.
це є моя охоронна фірма, моя охоронна фірма, і вас обманюють,
Ми знаємо церкву Толіка, вас ніхто не знає.
А що він об'яснив?
вас обманюють. Насамперед я хочу сказати, що вас обманюють. Це є, не є компанія ніякого, ні Лозяна, це є компанія львів'янів, львів'янів, які реально свої гроші заплатили. Я,
Ми документів не бачили.
я для того, щоб надати, для того, щоб надати костопільчанам роботу, я приїхав. Для того, щоб костопільчанам надати роботу. І я налаштовую це підприємство, щоб надати. Якщо ви, якщо ви хочете купити завод, якщо ви захочете купити завод, ви можете, ви можете купити. Я всі документи вам надаю при таких, якщо вам буде потрібно. Але це є приватна власність, і ви маєте розуміти. Я...
Ви патріот, а не банду поставите там.
Це не, це не банда. Всі працівники. Ні. Ні. Це є. Ви, вам до вас на подвір'я так само прийдуть, і ви зможете. Це що ж так починається? Це якісь... Ні, не чесно. Не чесно. Не чесно. Ви... Я... Метал... Я, при... я приїхав, я приїхав насамперед. Ви, ви будете...
Ага, я твоє знайшов.
Ми, ми ні до кого не прийшли на територію. Ми ні до кого, ми до вас не прийшли. Ви до нас прийшли. Це до мене на подвір'я. Це до мене на подвір'я. Я дуже, я дуже багато грошей сюди вклав, щоб до мене на подвір'я прийшли. Можете?
Я хотів би задати таке питання. Оці всі люди зараз кажуть, як ми, що ми допомагаємо армії. Ви в даний момент нам перешкоджаєте армії. Як це розуміти?
Я вам ще раз об'ясняю, що компанія Українська теплоенергетична компанія, вона надавала більше п'яти років в користування, щоб не допомагали. Зараз компанія не має такої можливості допомагати.
Дайте, найдіть можливість!
Тому що
Найдіть! Ви ж українці!
підіть, про, йдіть, я знайшов, я знайшов можливість.
Найдіть можливість!
Підіть до Денисюка, мера міста, він надасть, у нього є дуже багато приміщень. І все, і от вам вирішення.
Ви найдіть, поможіть же ж нам, ви ж!
Та мені проще вас убрати всіх народом отсюда, блядь.
Я з вами, я що я з вами піду до Денисюка і безпосередньо там буду клопотати за вас, щоб вам надали приміщення.
Та ніхто не хоче, щоб в городі народ не хоче цієї кольчуги вашої, ви що, не понімаєте?
Всі питання, які у вас є в правоохоронні органи, якщо у вас є.
Тобто з ваших слів зрозуміло, що на сьогоднішній день ви відмовляєтеся допомагати армії, так?
Ні, я такого... А чого ви виключаєте? Я такого не сказав. Я наскільки міг, помагав, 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 не міг і помагав. Зараз я сказав, я вам поможу до Денисюка, він надав вам приміщення. Шановні люди, я вибачаюсь, послухайте, будь ласка, послухайте тишини собі. Є ситуація, це є приватна власність. Е, є директор, є, був Анатолій тут з людьми орендували. Вони орендували це приміщення безкоштовно, їм надавали. Незрозуміло для яких причин е, три з половиною роки. Вони, почекайте, вони допомагали в АТО. Я не розумію, є, мені так же само розказували, що ви... Та не перебивайте, будь ласка, не, не бачу, я вам об'ясняю ситуацію. Орендували, робили роботу, що вони робили? Ганяли машини, перепродували, продавали, щось допомагали на АТО.
О, бля, зря він це сказав.
Вони не звітувалися мені так.
Зря він це сказав.
Хуйло, блядь! Ты чё, сука, пидорас, блядь?
Йди з нашої землі, їдь у Львів собі.
Що це робиться, ребята? Людей, блядь, поподимали, стріляють, хуєсоси.
Батька пакери. Пиздец.
Що, ногу прострелили чи що?
Та подстрели.
Зараз вони винуваті.
О, є. Ніхто сюди не підходить, щоб не, не забрали їх. Слідча група хай дивиться.
Хлопці, треба буде збиратися більше людей.
Людина стріляла у мирних людей, людей, які відстояли майдани, і які сьогодні виборюють свою незалежність і справедливість у нашій країні. І тому ми сьогодні звертаємося до всіх вас, костопільчани. Ми повинні Раз і назавжди поставити крапку над цією злочинною організацією. Ви всі побачили, побачили їхні дії, побачили їхню поведінку, хамську поведінку. Тому що коли ми приїхали з батюшками на переговори, до нас почали кидатися з матерщиною, почали хватати нас за груди, батюшку, мене хотіли туди затягнути, але дякуючи нашим священникам, не дали цього зробити. І сьогодні ми цього не простимо їм, тому що ми повинні знайти і розібратися, хто є тут. Дійсно власник, що він нам розказує, що це львівський, то він підставний, він ніякого відношення до цього не має. Кольчуга повністю його похамлила і взяла в свої руки. І він тільки виконує ту, ті накази злочинні, які йому дають його керівники, які сьогодні являються не львів'яни, а являються з Донецька і з Дніпропетровської області.
Ну, провокатори!
Так що це все, що він говорив, що вони допомагають армії, що вони допомагають Збройним силам, це все брехня. Ті, хто допомагають, вони знаходяться тут. І ту роботу видно. Ми рік часу займаємося допомогою всі для армії. Ми ні разу не бачили допомоги від цієї злочинної організації.
Сказав, я вже сказав.
Дайте своє слово, що ви це так не залишите, що ви
Я так це не, не залишу, даю слово як правоохоронця. Прошу вас дотримуватися порядку.
Степан Давидович говорить цілком очевидні речі, того що, наскільки я знаю, Костопільський райвідділ звертався в Міністерство внутрішніх справ про позбавлення ТОВ «Кольчуга» ліцензії на охоронну діяльність.
Ми також звернулися до президента, до начальника С Б У, до генпрокурора. В письмовому вигляді.
Е, значить, е, тут є, тут є, е, був голова районної ради, я з ним мав мову.
Це сьогодні зранку
Більш за все, що будемо е, звертатися від депутатів зверненням в Генеральну прокуратуру про проведення перевірки законності переведення у власність е, даного підприємства, як воно потрапило в руки ТОВ Товариство з обмеженою відповідальністю Українська теплоізоляційна компанія. По Кольчузі можу сказати наступне, що я сьогодні думаю, оцінка буде надана дуже серйозно.
Як хто? Накрали, отжали, та як в нашій країні, в нашому місті все відбувається. Лозяна сюди, Лозяна.
Давід.
Главного.
Хто знімав на відео момент пострілу? Терміново надайте відео. Хто знімав на відео?
Кого є відео на телефон, не на камеру, на телефон.
На телефон, хто знімав відео моменту пострілу, кого є? Терміново надайте. Хто на телефон знімав момент пострілу?
Лозяна сюди, ми всі знаємо його справи і дії.
А у вас немає, і ви знімали як.
У мене є, я не можу витягнути, мені треба відправити, я ж не можу з камери витягнути.
Але є, головне, що є.
Вітя, ти не